Залазить Путін в избушку на курячих ніжках до баби Яги. Бачить, а стара медитує на печі. Путін: «Давай вставай, кістлява. Ти що, забула, що ти в мене на ставці, заступником по нечистій силі? Давай сповзай з печі і підключайся до роботи. Скоро октябрьські, а роботи непочатий край. Тема в мене до тебе конкретна. Всі попередні спроби мені допомогти були повз касу. Ти про Пригожина чула? Ото роби висновки. Короче, усе летить під три чорти в задницю, але скоро буде ще гірше, бо Джонсона оберуть новим секретарем НАТО. А тоді, сама розумієш, варіантів у мене небагато. Скоріше всього, посадять мене в клітку і будуть показувати за гроші. Ти що там, спиш?» Яга: «Та не кричи ти так. Ти ж не в кремльовському дворце съездов на трибуні. Слухай, а хто там в нього конкурент на то НАТО?» Путін: «Та звідки я знаю, хто там в нього конкурент? Джонсон політик авторитетний. За нього і так всі проголосують». Яга: «А що, в тебе всі авторитети вже закінчилися? Ну так подними старые связи». Путін: «Эврика! Есть! Есть в мене авторитетний політик. На заслуженном отдыхе, проверенный партиец, мастер в своем деле». Путін бере телефон, набирає номер. «Алло, алло, Ангела? Ангела? Це я, Вова. Не желаешь тряхнуть стариной, як в далекие времена?» Меркель спросоння: «Слухай, Путін, ти давай тепер сам, без мами. Ти вже дорослий. Я не полечу вночі з Сейшелів в Москву, щоб тобі там стряхивати. Знайди собі іншу дурочку. Auf Wiedersehen». Путін у розпачі: «Да, засада. Легко сказати, знайди собі іншу дурочку. Слухай, Яга, а які в тебе плани на октябрьські? А?»